Сьогодні я без оператора, тому по ракурсам у нас дуже цікаво сьогодні. Я зараз знаходжусь біля собору Святого Павла. Це один з найвідоміших соборів Британії. І, в принципі, така дуже популярна культурна пам'ятка. На цьому місці вперше собор було збудовано в сьомому столітті, але він зазнав руйнувань через пожежі. І от саме ось цей сучасний собор було побудовано вже після тисяча шістсот шістдесят шостого року, після Великої лондонської пожежі. І будували його тридцять п'ять років, з тисяча шістсот сімдесят п'ятого по тисяча сімсот десятий рік. А всередину я не піду, тому що квиток коштує більше тисячі гривень. Е, у нас немає можливості фінансувати <laughs> такі розваги. А, але дуже, дуже вражаюча будівля. Навіть зараз, коли Лондон вже забудований багатоповерхівками, дуже красивими, вражаючими, все одно собор Святого Павла видно з інших будівель, все, ну, якщо дивитись на панораму міста, він чітко вибивається, тому що ось цей купол, він один з найбільших у світі і є висотою сто десять метрів, якщо я не помиляюсь. Я сподіваюся, що я не помиляюсь. Мені дуже подобається, дійсно вражаюча будівля. Ну і, звичайно ж, з оглядового майданчику з неї також відкривається дуже гарний вид на Лондон. Я забула додати, що в цьому соборі також відбуваються різні дуже важливі події. Наприклад, тут відбувалось весілля принца Чарльза та леді Діани, принцеси Діани Уельської. І, ну, в принципі, святкувалися перемоги в різних війнах і так далі. І, здається, ще відбувалася церемонія поховання Черчилля. Черчилля. Хотіла сказати, що сьогодні в мене нудний день, але хто я така, аби е, називати своє життя нудним, скажіть мені. Тому день просто виважений, е, спокійний, цікавіше, драйвовіше буде ближче до вечора. Поки, ну, це також е, собор Святого Павла. З іншої сторони, вражаюче максимально, типу, не передати словами взагалі. І камера моя не хоче теж передавати <laughs> картинку.
Тут може бути вітряно, але, як ви бачите, позаду мене Тавер Брідж довжиною приблизно двісті сорок чотири метри. Висота веж шістдесят метрів, шістдесят п'ять метрів. І відкритий він був, в принципі, не так давно, десь в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Я не знаю, чого цікавого тут багато можна про нього розказати. Він комбінований, тобто підвісний і розвідний. Аби пропускати великі судна, потрібно лише п'ять хвилин, щоб його підняти. Ну і, в принципі, це дуже-дуже популярна локація. Зараз людям заважаю фотографуватися. Може бути шумно, звичайно ж, тому що поперед мене е, фестиваль узбекської культури та кухні. Мені дуже подобається, ось, я не знаю взагалі, що ви бачите зараз там, е, скляні штучки, приколючки. Тут у нас є Тавер Брідж. Взагалі все таке прикольне. Якщо так подивитися, там он якийсь кораблик. Верещать діти, верещать люди. Все як завжди. В мене немає фотографа. Спекотно. Але день в цілому непоганий. Шоу мені дуже сподобалось. Я не знаю, чи забанить мене YouTube за... Ну, я... Але я вам ставлю такі відрізки, за які не повинен забанити. Так багато людей в цьому London. Не могли трошечки дома посидіти? Магазин Гаррі Поттера. Thank you! Мені зробили комплімент.
Шоу мені дуже-дуже сильно сподобалось. Не буду вдаватись в деталі, ви самі трохи побачите, але ну, зрозуміло, що всього ви не побачите. Насправді хотіла ще десь піти чи в бар, чи в клуб, але не знайшла підходящого варіанту, плюс я сама, і ну, це не дуже безпечно насправді. По-друге, мені скучно і якось стало сумно від того, що я одна. Я вирішила йти додому. Готуватись, лягати спати, тому що завтра зранку вставати на потяг. Не знаю, чи ви мене чуєте, як завжди. Ви готові? Бо я готова до сьогоднішнього вечора.
Every day I'm rocking in my three piece suit. Every day I'm rocking in my three piece suit. I, I, I stay on my grind, oh, it's time for you. It's, it's all for you, so what you wanna do, do, do. Every day I'm rocking in my three piece suit. Every, every day I'm rocking in my three piece suit. I, I, I stay on my grind all the time, so what you wanna do?
Heart twenty-three. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways.
Frozen, frozen, frozen. Tears until I don't know what I'm doing.
Sitting here flossing, don't see no. Just once if I had the chance, things you and your body, every single portion, chills up and down your spine.